Ірина та Дмитро Матюшенки у Кременчуці мають власне ательє вишивки. Від початку повномасштабної війни перекваліфікували виробництво під потреби військових.
Коли почалась війна, ми планували закривати бізнес, так як замовлень не було від цивільних людей. І чоловік запропонував виготовляти шеврони. Зробив перший шеврон «Русский военный корабль». І з цього шеврона все почалося. Виставили шеврон в Інстаграм, люди побачили і почали замовляти шеврони.
Ми матеріал, на якому плануємо вишивати, ми його фіксуємо в рамці спеціальній, яка потім вставляється в вишивальну машину, і вже на ній вишивається, ниткою вишивальною вишиваються шеврони. Ми фіксуємо, вкладаємо декілька шарів, щоб це було щільно обов'язково. Тепер скидаємо дизайн на флешку і будемо друкувати шеврони.
За день замовлення роблять до 5 військових. Частину грошей подружжя відправляє волонтерам для підтримки Збройних сил України. Також проводять розіграші у своїх соцмережах.
Ми раз проводили розіграш за донат, ми розігрували сумку, яку пошили в нас в ательє вишивки, вишили на цій сумці прапор України і розіграли між людей, котрі донатили гроші.
Близько 350 шевронів Ірина та Дмитро передали військово-історичному музею при професійному училищі №7.
Нам їх надають безкоштовно. І тому ми маємо можливість зараз при проведенні екскурсій показувати дітям, показувати військовослужбовцям, які шеврони виробляє наш Кременчук. Це також великий пласт військової історії.
Загалом сім'я Матюшенків виготовила близько 10 тисяч шевронів. Вишивають не лише партіями, а й по одному екземпляру.
Йому зробили.
Наталія Карпенко, Суспільне новини, Полтава.